За останній час у Миргородській громаді почастішали випадки домашнього насильства. Від початку року управлінням соціального захисту населення отримано 98 повідомлень про такі інциденти. Серед постраждалих зазначено 13 чоловіків, 75 жінок та двоє дітей. Більшість випадків сталися через зловживання спиртним.
На жаль, кількість цих випадків збільшується. Якщо попередні роки це була незначна кількість, там на протязі місяця один-два, то зараз це і по 26 звернень у місяць йде на органи поліції про факти домашнього насильства.
5 червня у Миргороді провели засідання координаційної ради з питань сім'ї, гендерної рівності, демографічного розвитку, запобігання насильства та торгівлі людьми. На ній визначали пріоритетні напрямки покращення ситуації з домашнім насильством.
До складу координаційної ради входять як представники наших соціальних служб, виконавчого комітету, також представники поліції, прокуратури, ювенальної поліції, тобто всі, хто займається цією проблемою. Сьогодні ми зібралися для того, щоб обговорити нашу комунікацію, нашу взаємодію і результати нашої роботи стосовно роботи з сім'ями, в яких було насильство, тобто які зверталися до правоохоронних органів з відповідними заявами. Ми повинні реагувати на ці всі випадки, ми на них реагуємо.
Одним із важливих кроків стала розробка корекційної програми для кривдників, спрямованої на формування у них нової неагресивної моделі поведінки.
Вона передбачає всі етапи роботи саме з кривдниками на рівні соціальних служб, тобто які заходи повинні вживати соціальні служби, правоохоронні органи, взагалі всі служби громади для роботи з кривдниками, для того, щоб унеможливити такі ситуації в майбутньому.
Наразі ця програма знаходиться в процесі розробки. Планується, що кривдники матимуть можливість пройти її за власною ініціативою або примусово за рішенням суду, що сприятиме зменшенню випадків домашнього насильства у громаді.